Так, крутимо тепер крученики. Беремо отак от м'ясо наше. Так, отак от. Так. А, ось дивіться, вистелив отак от картоплею. Отут дно. А тоді далі ось беремо нашу начинку. Це сир з сметаною і з зеленню. І загортаємо наші рулетики. Або крученики, як хочете, так і називайте. Так. І замотуємо так от акуратненько. Так. Є. І кладемо шовчиком униз. Так. І отак от, поки всі не закінчимо. Так. Ось я накрутив крученики. Тепер беремо ось картоплю. Це у нас шар знизу. І тепер ще укладаємо так от по боках. Повністю все закладаємо. Ну, якщо залишиться, то залишиться. Ну, отак от. Так, тепер заливка. Отут сметана, розмарин і коріандр. І все. І, ну, води трохи долив, щоб вона така ріденька була. І заливаємо це все. Так, духовку я включив. Духовка в мене гріється. Ось отак от залили. Так. І все. І ставимо в духовку, хай воно у нас смажиться. І так, пройшло в мене десь з півгодинки. Буду витягати свої крученики. Ух ти! Гарнюні. О! Дивіться. Вимикаю духовку. Зараз покажу ближченько. Дивіться, які красиві. Ну, це вже точно засмажились. Ну, швидко робиться, дуже смачно. Ну, обалденні вийшли і красивенні, бачите, які ось. І картопля підсмажилась, і самі рулетики підсмажились. Ну, тепер будемо чекати, поки охолонуть.